Спрощення дозвільних процедур у сфері господарської та підприємницької діяльності, раціональне зменшення кількості документів і процедурних дій, оптимізація доступу мешканців міста до якісних адмінпослуг, відкритість та прозорість роботи влади – це лише декілька основних позитивних моментів, якими відзначається проект, презентований у ресурсному центрі.
Эта программа еще один шаг к тому, чтобы не было коррупции. Эта программа дает возможность в электронном виде обращаться в Центр муниципальных услуг и получать все необходимые разрешительные документы. Эта программа намного упрощает работу, ускоряет работу для того, чтобы мы могли быстрее ответить на все вопросы наших предпринимателей, жителей Кривого Рога или выдать им все разрешительные документы. Здесь у нас работают 33 различные службы по оказанию 226 услуг. И я думаю, что это единственная программа в Украине, которую мы разработали. Ни в одном городе Украины такой программы нет. И я думаю, что предприниматели и жители нашего города оценят работу и увидят, что мы все делаем для абсолютной толерантности, прозрачности работы всех разрешительных органов и в том числе и исполкома, и городского совета.
Мета проекту – оптимізація взаємодії структурних підрозділів міськвиконкому і дозвільних органів. До того ж, нова система сприяє запровадженню електронного документообігу. Це дасть можливість суб'єктам підприємницької діяльності швидше отримувати дозволи, слідкувати за ходом розгляду документів і навіть контролювати якість роботи державних адміністраторів.
Субъект хозяйствования может через сеть интернет зайти к нам на сайт, зарегистрироваться, заполнить определенные формы, подать свои заявления в отсканированном виде. Администратор тут же, когда получает эти документы, опять же в электронном виде отправляет их дозвольному органу. Тут мы сокращаем срок выполнения процедуры на 1-2 дня. Одна из составляющих – это исполнительская дисциплина. Программа и администраторы осуществляют контроль за исполнением как нашими сотрудниками, так и сотрудниками органов разрешительных, контроль за сроками и контроль за качеством исполнения процедур, то есть недопущение немотивированных отказов.
Із застосуванням проекту суб'єкти господарювання зможуть отримувати копію дозвільного документу в електронному виді, залишити зауваження та пропозиції щодо роботи центру, отримати консультації через інтернет.
Всі дані клієнтів в системі захищені персональним кодом. Скористатися системою можуть всі бажаючі і через інфобокси. На кожний вид адмінпослуг розроблено технологічну картку, в якій чітко, крок за кроком, прописана вся необхідна процедура від прийняття заяви до отримання конкретного документу. Запровадження нового проекту є важливим етапом організації видання дозволів винятково через державних адміністраторів, як того вимагає законодавство. Втім, найголовнішим результатом є те, що це дозволило лише у поточному році скоротити час отримання дозволів на 25% і значно, як зазначають підприємці, спростило цю процедуру. У планах вже на новий рік зменшення кількості звернень суб'єктів підприємницької діяльності до центру для отримання дозволів з 2-4, як на сьогоднішній день, до 1-2 разів. Така форма організації роботи дозволяє економити час, робити процес спілкування громадян з органами влади зручним та прозорим.